Огляд подій за дев'ятнадцяте січня. Вітаю. Сумська область більш-менш тихо. Був один обстріл, двадцять прильотів з мінометів. Всі вони по селу Волфіна, Білопільська громада. Про втрати та руйнування інформація не надходила. По новинам України. У Генштабі розповіли про бої за Бахмут, Соледар. Процитую. Мета зусиль опонентів у тому, щоб прорвати наш фронт. Ні Соледар, ні Бахмут, як населені пункти, не варті тих зусиль та втрат, які вже зазнали росіяни. Більше того, фронт ворогу не вдалося прорвати, і тому операція для росіян триває. Ми тримаємо все під вогневим контролем і виснажуємо їхні ресурси та ініціативу. Подібний тиск масовий міг, міг бути на будь-якій іншій ділянці фронту. Ця ситуація була неминуча. Останні дні також противник, це я від себе, активізувався свої дії у Запорізькій області. Атаки небагаточисельні, але почались на Вугледарському напрямку, в напрямку Гуляйполя та в напрямку Орєхова. Росіяни прощупують нашу оборону, розшукують слабкі місця в ній, ну, мабуть, і там бажають атакувати. Підготовка мобіків продовжує залишатись слабким місцем у ворога. Є перехват ес бе у, в якому військовослужбовець Російської Федерації по телефону розповідає своїй дівчині про професійну в кавич, в лапках підготовку нових бійців на російських полігонах. Він каже, тридцять трьохсотих в Ульяновську, яких ще навіть не відправили до України. П'янки, кто замерз от передоза, от всего другого, ну, драки там по пьяни і так далі. Це про трьохсотих. І також він розповідає, що на одній із позицій в Україні окупанти напились і почали кидати гранати замість феєрверків, засвітивши власні позиції. Ну і далі він каже, доприкалывались. Короче, шістнадцять штук прильотів туди і куча двохсотих. Ну, розважаються. Контррозвідка ес бе у вчергове знешкодила агентурну мережу еф ес бе, яка коригувала ракетні удари по Дніпру. Затримано сім російських агентів, які передавали координати об'єктів критичної інфраструктури для здійснення ракетних ударів по місту. Звітували вони про наслідки повітряних атак для повторного коригування.
Наразі перевіряється також інформація про можливу причетність затриманих до ракетного удару по житловому будинку у Дніпрі чотирнадцятого січня. Крім того, агенти збирали розвіддані про базування та переміщення підрозділів Сил оборони, виявляли позиції української П П О. Ця група була сформована ще у дві тисячі чотирнадцятому році та перебувала в режимі очікування. А в жовтні двадцять другого року почала активну розвідувально-підривну діяльність проти України. Далі йдемо. Угорщина заблокувала сьомий транш допомоги Є С України. Йдеться про півмільярда євро з Європейського фонду миру, з якого йде фінансування військової допомоги України з боку Європи. Ну, ця Угорщина вже дістала. Сьогодні у Німеччині відбулось чергове засідання міністрів оборон п'ятдесяти країн світу у форматі «Рамштайн». Обговорювався, ви всі про це знаєте, обговорювався черговий масштабний пакет військової допомоги для України. По ходу засідання. Засідання відкрив глава Пентагону Ллойд Остін. Він заявив, що у війні настає переломний момент, підтримка України продовжиться стільки, скільки буде потрібно. Перший виступаючий був президент Зеленський. Він закликав союзників пришвидшити передачу зброї, а також наголосив на тому, що Україні необхідні далекобійні ракети та винищувачі еф шістнадцять. Звернувшись особисто до Шольца, він наголосив, що поки уряд Німеччини затягує це питання, у нас щодня гинуть люди. Також він зазначив, що танки, які у разі, якщо нам їх нададуть, не поїдуть по території Росії, адже Україна захищається. Дякуємо кожному, хто наближає перемогу всіма можливими способами. Дякуємо українцям за стійкість, а друзям з Європи та США, що підтримали в скрутну для України годину. У ході зустрічі Рамштайну вже наприкінці, на жаль, не вдалося погодити рішення про передачу Україні танків «Леопард». Як повідомив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, якого тільки два дня як призначили, кожна з країн-союзниць України мала аргументи за і проти. Тому єдиного підходу до цієї теми немає. Ну і так, що я можу сказати? У сухому остатку, що ми маємо? Наші партнери задовільнили нас майже у всіх наших потребах. Це і Б М П, і Б Т Р, і броньовані автомобілі, і снаряди. Приблизно наполовину задовільнили у потреби у артилерії. На жаль, так ми і не почули про ракети «Атакамс» з дальністю триста кілометрів.
А по танкам замість трьохсот західних танків, які Залужний е, заявляв, що нам потрібні, ми отримаємо сто двадцять модернізованих Т сімдесят два та по чотирнадцять одиниць челенджерів і леклерків. А леопарди Абрамси, ну, треба буде почекати. Тут важливо, що всі лідери країн розуміють, що ця війна може закінчитись тільки на полі бою і в Україні, а поставка важких танків обов'язково вона буде, але згодом. Я не виключаю якоїсь гри партнерів наших у цьому питанні, бо якщо б навіть і зараз вони заявили про постачання цих танків, ну, треба ще підготувати ще персонал і обслуговування, може це якась гра там. Ну, зараз цим і займуться. Під підготовкою до отримання і прийняття рішення по танкам. Незважаючи на тонкий момент з танками, Міноборони Німеччини анонсувала новий пакет допомоги України на один мільярд євро. Це дуже великий пакет, один з найбільших. Там будуть системи П П О, до пакету також увійдуть сорок бойових машин піхоти «Мардер», сім зенітних самохідних артилерійських установок «Гепард», додаткові керовані ракети до З Р К «Айріс-Ті» та ще один зенітно-ракетний комплекс «Айріс-Ті». США, Нью-Йорк Таймс повідомляє, США допоможуть Україні спланувати контрнаступ з метою повернення окупованих територій, включаючи Крим. Зустріч пройде у Німеччині вже цього тижня. За даними цього видання, командири відпрацюють наступальні плани, заставлять, зіставлять їх з тією зброєю, яку має Україна і яку нададуть нам союзники. Метою контрнаступу, як я сказав, буде Крим. Нідерланди, неочікувано, дуже миролюбива країна, готові проплатити танки «Леопарди» і літаки еф шістнадцять для України. Це заявив міністр оборони Кайса Оллонгрен. У Пентагоні не бачать можливості російської армії для нового наступу, а нова допомога України змінить динаміку на полі бою. Це заявив радник Об'єднаного комітету начальників штабів С Ш А Дейв Батлер. Тим не менш, наявні зараз дані не означають, що російське командування не спробує ще раз атакувати непідготовленими військами, оскільки раніше такі прецеденти вже були. Окупанти окопались на захоплених територіях, і для того, щоб їх вибити, українській армії потрібна велика кількість техніки та боєприпасів.
До речі, зет-канали сьогодні шоковані обсягами постачання зброї України і е, підсумками роботи Рамштайна. Німецький концерн Rheinmetall готовий поставити Україні понад сто танків цього року, якщо буде згода уряду. Йдеться про «Леопард два», відремонтовані «Леопард один» і британський «Челенджер один». Така передача може бути здійснена без шкоди обороноздатності Бундесверу, повідомили джерела видання в цього концерну. Швеція оголосила про свій пакет оборонної допомоги для України. І в ньому офіційно підтверджується, що Збройні сили України отримають одну з найкращих самохідних артилерійських установок «Арчер». Крім цих САУ, новий пакет оборонної допомоги передбачає постачання України одразу п'ятдесяти бойових машин піхоти Стріт Фордон дев'яносто, також протитанкові ракети, ракетні комплекси ен ел о та інша зброя. Загальна вартість цього пакету допомоги оцінюється у чотириста двадцять мільйонів доларів США. І це без урахування САУ «Арчер». Кількість САУ «Арчер» планується дев'ятнадцять одиниць. Це все, що вона має, Швеція, все віддає нам. Шведські САУ «Арчер» вважаються однією з найкращих у світі. У Зе Се У матимуть можливість особисто перевірити це на полі бою. Основна перевага машини – повністю автоматизований процес заряджання гаубиці, завдяки чому розрахунок машини становить дві особи. Це водій та командир. За своїми характеристиками щодо швидкості вогню, ця САУ є ідеальною для контрбатарейного вогню. Машині потрібно менш як тридцять секунд, щоб зупинитися і здійснити перший постріл. І стільки, щоб покинути позицію. У Арчер неабияка швидкострільність, повний боєзапас в двадцять один постріл може бути випущений за сто п'ятдесят секунд. Тобто швидкострільний САУ становить близько вісім пострілів за хвилину. Дальність САУ до тридцять п'ять сорок кілометрів звичайними боєприпасами і п'ятдесят шістдесят кілометрів високоточними ескалібурами. Білий дім оголосив новий військовий пакет для України на суму два з половиною мільярди доларів. На сьогодні вже багато цифр, тому я оголошу перелік озброєння, які ввійшли у цей пакет завтра. Там дуже багато цікавого. Словаччина та Чехія готові передати Україні свої танки «Леопард два». Країни готові відмовитись на користь України від танків «Леопард два А чотири» навіть, які призначались ними від Німеччини у рамках компенсації за поставлені раніше радянські танки. Усього близько тридцять леопардів.
І Фінляндія сьогодні анонсувала рекордний для країни пакет допомоги Україні, як повідомляється в прес-релізі Міноборони Фінляндії. Це буде дванадцятий пакет допомоги, і його сума буде чотириста мільйонів доларів. І туди включать і важку артилерію, і боєприпаси. Ну, як бачите, сьогодні дуже багато чудових новин, особливо в перспективі. Тихої, спокійної ночі, миру нам.